Це угода про співпрацю університету та медичного закладу. Я вважаю, що це буде е, історична дата і початок, е, початок розвитку реабілітаційної служби взагалі як центру в Сумській області.
Тому що дуальна освіта – це довгостроковий проєкт, так, який, я думаю, що буде розрахований на не те, що на найближчі роки, а на десятиліття, оскільки він дозволяє здобувачам освіти навчатися на робочому місці і здобувати необхідний їм фах, ставати більш професійними, більш спроможними і більш конкурентними на ринку.
Це найкраще, що можна було обрати навіть. І я тому дуже вдячна, що так вийшло, що я отримала бакалаврську освіту в Сумському державному університеті і можу зараз бути тут і працювати, і отримувати багато нових знань.
З ваших прагнень лікарі зроблять все для того, щоб ви знайти роботу, які роботи. І коли ви дуже швидко до самої.
Робимо все, ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб студенти отримали практичний досвід на базі нашого закладу і отримали досвід навчальний на базі навчального закладу.
Ви зрозуміли, що відбулося, що ви підписали?
Если вкратце, если вкратце, то да, сотрудничество клінічної лікарні номер п'ять із Сумським державним університетом.
Це ще ж і можливість провести, ну, селекцію кращих, між іншим. Тобто сам, сам цей експеримент, він же ж чим ще корисний, що дасть, дасть можливість роботодавцю, роботодавець отримати кращого випускника, який надалі буде примножувати славу лікарні в цілому.
Так, у нас є мотивовані здобувачі освіти, у нас є зацікавленість закладу охорони здоров'я і закладу вищої освіти. Точно проект буде успішним.
Це є крок вперед, це є крок спільної співпраці, це крок до е, вирішення проблеми кадрової в медицині в такій новій спеціальності, як реабілітація. Недаремно нашу область і наш університет вибрали один із чотирьох, який буде в проєкті. Ми маємо показати, що це реально, що це можливо, це якісно і це необхідно для нашої держави, для наших пацієнтів.